Привчати до книги дитину потрібно змалку. Спочатку мамині казки, потім перший дорослий похід у бібліотеку. Серед різноманіття дитячих видань, чи то у книгозбірні, чи то у вільному продажі, кожен, хто любить читати та хоче, обов'язково знайде собі щось цікаве. Щороку в Україні з'являється до п'яти тисяч книг для дітей. Вони різнокольорові, рухаються та навіть говорять. Письменники роблять усе, щоб дитина занурилась у світ казки чи оповіді. Фахівці додають, головне, щоб книга, яка потрапляє до рук дитини, була якісною.
Вони не всі того високої якості, яких би хотілося бачити вчителям, бібліотекарям. А чому? Тому що появляються нові письменники. Слава Богу, що вони появляються. Але вони пишуть так, що ще дітям не дуже подобається. Це одна справа. А друга, дехто і напише книжку, але видати її дуже коштовно це. І ця книжка буде коштувати двадцять гривень, п'ятдесят гривень.
Про якість книжкових текстів для дітей говорять і видавці. Буде якісна книга, буде і читач, а його в Україні не бракує.
Як можна виховувати смаки? Треба просто пропонувати якісний продукт. Треба, звичайно, з дитинства треба керувати дитячим читанням. Дитина повинна мати доступ до книжки.
Щоб дитина відчула на доторк казку, її потрібно оживити. Саме таке відбувається із книгами, які створює рівнянка Олена Медведєва. Її казки, оповідання та притчі світяться та рухаються. Вона разом з командою, оформлювачами та художниками три роки тому вирішила замінити звичайну книгу на креативну. Жінка доводить, що казку потрібно робити власноруч. Її можна зв'язати, викласти бурштином чи збудувати.
Ця книга називається «В'язана казка», тому що у ній розповідається про кошеня, яке зв'язали з ниток. В однієї господарки жила була біла киця. Їй було самотньо, і вона вирішила їй зв'язати подружку. Вона взяла клубок ниток, спиці, і за вечір вона сплела йому їй ось таке гарне різнокольорове кошенятко.
Коли от мені дають текст, от автор дала, як його вирішити, щоб його змонтувати, щоб воно одне до другого підійшло, щоб воно було цікаво дійсно, щоб можна було перевести, щоб воно було, ну, як, як гра для дітей, розумієте, щоб дійсно, щоб було подивитись. Ну, це як ляльковий театр, от відкрили ті самі персонажі на сцені.
Її зайти до бібліотеки не потрібно змушувати. Шестикласниця Анастасія Велігурська любить багато читати. За підсумками минулого року обласна бібліотека для дітей визнала її найкращою читачкою.
Дві години в день я витрачаю на читання. Читання корисне, тому що коли людина сидить за комп'ютером або за телевізором, тому що вона псує свій зір. І я думаю, це шкідливо для здоров'я. А читання – це корисно, і людина багато чого дізнається.
Всеукраїнський тиждень дитячого читання повинен ще більше залучити юних книгоманів. У цей час у місцевих бібліотеках по всій країні і видавці, і письменники спілкуватимуться про те, як зацікавити дітей книгою. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».